Сьогодні наше заняття незвичайне, бо ми будемо дуже багато мандрувати. Хто знає, як називається наша країна? Україна. А якою мовою ми спілкуємося? Українською. А народ, який живе в Україні, як зветься? Українці. А ще, діти, Україна – це прекрасна країна. Вона дуже гарна, мальовнича, багата. Та в ній живе працьовитий та добрий народ українці. Промовимо чистомовку. Рі-рі-рі, що ти бачиш угорі? Рю-рю-рю, бачу ясную зорю. Рі-рі-рі, що ще бачиш угорі? Ря-ря-ря, небо синє, як моря. Рі-рі-рі, а що ще бачиш угорі? Ри-ри-ри, там літають комарі. Помандруємо в український куточок. Малята, розгляньте, що там бачите. Перед нами ляльки вбрані у вишиванки. Це традиційний український одяг. Також перед вами прапор, який символізує небо та пшеничні поля. А це герб, який символізує єдність мати, батько, син. А ще державний гімн є головною піснею України. Зробіть самостійну фізкульт-хвилиночку. А ми мандруємо далі. Наша маленька батьківщина – це також дитячий садочок, який знаходиться у рідній та любій Одесі. Наша родина – це теж наша маленька батьківщина. Мандруємо далі у бібліотеку. Тут знаходиться багато різних книжок, зокрема українських народних казок. Саме казки є надбанням України та української літератури і також є частинкою нашої культури та нашої батьківщини. Бачите, яка Україна велика та гарна. Пограємо трошки у гру «Чого не стало». Подивіться уважно та подумайте. Кудись зник перець. А тут? Так, немає жовтого кола. А на цьому малюночку не вистачає човника. Отже, подумайте, діти, про що ми сьогодні говорили з вами? Про українців, про нашу рідну країну, Україну.
Правильно, про наші державні символи, зокрема прапор. Пригадайте, які кольори і що вони символізують. Про нашу рідну мову, українську неньку. Спробуйте вивчити вірш. Україна рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти.